Упродовж усього тижня у місті проводилися заходи з відзначення 90-річчя з дня народження Бориса Возницького. Не минули вони і Дубенського заповідника, до якого часто навідувався мистецтвознавець і розвитку якого сприяв. Почесним гостем конференції стала дочка науковця Лариса Возницька.
Нещодавно ми були в Рівному, де теж проходила така ж конференція, така ж зворушлива, коли виступало багато людей. Дуже гарні були спогади, дуже теплі були спогади. І я не сумніваюсь, такий же прекрасний цей захід у нас. Я хочу сказати, що і Львівщина також відзначає цю пам'ятну дату.
Перед початком конференції у замковій каплиці пророка Божого Іллі відбулося богослужіння на чолі з архієпископом Рівненським та Острозьким Іларіоном.
Дуже вірно розпочали сьогоднішні заходи. Розпочали з молитви, і саме з молитви за Бориса Григоровича, за спокій його душі. Я впевнений, сьогодні дуже ще багато прозвучить добрих, похвальних, вірних слів про одну з самих видатних особистостей сучасності, про великого українця Бориса Григоровича.
На пленарному засіданні з доповідями про постать Бориса Возницького та його напрацювання виступили науковці, дослідники, краєзнавці з багатьох міст України, зокрема Києва, Полтави, Чигирина, Львова та багатьох інших.
В звичайному собі костюмчику, піджаку приїжджав на своїй машині, сам одноосібно заходив до нас, не раз приходив і в міську раду, і в заповідник, де вирішувалися ті плани, ті справи, які робилися для того, що наш Дубно, наш заповідник підняти на певні щаблі.
Чим більше буде таких людей в нашій державі, тим краще наша держава буде жити і розвиватись. Адже ми бачимо, що він працював не тільки для себе, не тільки для ради свого блага, не тільки для того, щоб його хтось знав, а він працював дійсно для культури України і для жителів, для мешканців нашої держави.
Цього ж дня відбулося спецпогашення марки та конверта, присвячених пам'яті Бориса Возницького, а директору Дубенського заповідника вручили премію імені Ігоря Свєшнікова. Усього ж конференція тривала 2 дні, впродовж яких було виголошено близько півсотні доповідей.